Моя відповідальність – це на камері цього літака, щоб спостерігати, дивитись, відбиватися, де зараз знаходиться сам літак, де стоять точки дислокації особового складу Росії. Дуже важлива це комунікація пілота самого літака і мене як оператора цільового навантаження, тобто камери. Бо це, можна сказати, потрібно працювати як єдиний організм, тому що одна людина керує самим літаком, довертає їм, дає більше газу, знижує, підвищує йому висоту, а мені стоїть обов'язок як керувати самою камерою, і тут важливо, щоб не втратити ціль, тому що при повороті особливо може бути таке, що відвалиться картинка, і, а, а треба бачити, де вони зараз знаходяться, тому що в цей момент вони можуть заходити в посадку, і ми побачимо, де зараз знаходиться ця позиція. двадцять два роки. У грудні минулого року я вирішив долучитися, але ще був дуже сильно не впевнений в собі. Тому почав з тестового тижня третьої штурмової, пройшов його, але зрозумів, що мені було досить важко і, напевно, ноги моєї не буде в армії. Через місяць я підписую контракт. <laughs> Коли проходив базову загальну військову підготовку, то у нас у взводі почали збирати позивні. От, хоча там усі були по номерам, але у нас взвод вирішив, а давайте вже, от, так як почали, будемо робити позивні. І я думав, що мені таке сподобається, і обрав, що от мені подобається дивитись на небо, <laughs> воно мене заспокоює, і я обрав собі таке позивне.
В екіпажі і пілот зовнішній, і внутрішній пілот. От, тобто я займаюся пілотуванням літака, запускаю його, саджаю, і весь процес, в принципі, польоту контролюю під час виконання місії. І зараз у ворога дуже багато нової техніки, тому кожен день приходиться боротися з новими якимись умовами. Десь у літака зникає зв'язок, десь літак і зникає зв'язок, і погодні умови, і все разом. Це не типичні умови, для яких зроблений літак. Всі літаки прийшли із цивільного життя до нас, от, і були зроблені для того, де все ловить, все працює, все класно, сонечко світить, сів, полетів, попив кави і поїхав додому. І моніторимо весь передній край, от, тому більше працюємо по піхоті. Ну, завжди, завжди смішно спостерігати, як працює піхота ворога, інколи це дуже злагоджено, і ми можемо не знайти нікого. Ми залітаємо в якийсь населений пункт окупований і просто цілий день літаємо, не бачимо жодної людини, а інколи буває, коли тільки-тільки окуповані міста, починається дивний двіж, коли там люди з тачанками ходять, хтось витрушує спальники, не боїться еф пі ві.
Покровський напрямок, то у нас розвідка чуть-чуть за переднім краєм, туди трохи в глибину, але на невелику. Тобто на оперативну цю глибину, де відбувається саме логістика, рух, підвоз, підхід сил противника. Всі рухи, які відбуваються, відбуваються або по сіряку, або по зеленці, тобто по заростям. Це мотоцикли, іноді квадроцикли і дуже, дуже рідко ну, машини, якісь пікапи, щось таке, автомобілі. Дуже багато ходять пішки. Там на одного піхотинця не будуть тратити снаряд, там на нього його ловити не будуть, бо це складно, важко і неефективно. А якщо виїжджає якийсь транспортний засіб, його зразу фіксуємо, ловимо і жаримо. Якщо, наприклад, військовий це по-своєму приймає, що значить інтенсивно, там, якщо вже там десять піхотинців, це вже інтенсивний рух. Може, цивільний там подумає, ну, десять піхотинців, теж мені там маса. Але там десять прийшли, вони десь накопичились, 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 і потім якісь там відбуваються штурми там, чи інші дії з їхнього боку.
Я зазвичай сижу і чекаю, допоки е, хлопці зламають літачка. Потім починається моя робота. З землі кривих рук, все, чого він боїться.
Ви не надаєте імена <laughs> техніці?
Ми намагались, але як тільки ми даємо їй ім'я, то одразу щось стається, і літачок або збивають, або він десь губиться, або ламається, або ще щось. Тому без імен.
Налагоджуємо, покращуємо, доробляємо те, що отримуємо від держави, щоб воно було більш ефективно в роботі. Якщо загально сказати, то наша задача бути завжди на крок, краще на два, попереду наших ворогів. Коли війна почалася, я був в Еквадорі, повернувся в Україну в квітні двадцять другого, став на облік, мені сказали, чекайте. Поки я чекав, я навчився, став інструктором Victory Drones. Після цього знайшов підрозділ свій і через рік, фактично в квітні двадцять третього, вже добровольно мобілізувався. До цього я був бойовим пілотом спочатку, тобто я знаю це, цю роботу не з чужих слів. Це дуже гарно для техніків, коли вони знають, як це працює, коли вони самі з цим працювали і розуміють потреби бойових екіпажів. У нас є люди, які прийшли з будівництва, зовсім ніколи не були пов'язані з технікою, з польотами, з дронами, але всі опанували.
І летить.
Це тільки бажання. Бажання захищати свою країну. Якщо воно є, то можна навчитись всьому. Ну, мені не зрозуміло люди, які не бачать цю війну чи не хочуть брати участь. Це для мене дуже дивна ситуація. Це Хливнюк, по-моєму, казав, що якщо ви і в двадцять п'ятому році не розумієте, для чого треба йти у військо, то вам треба до лікаря, мабуть.